Дива таки трапляються, а особливо перед великими святами. Хіба сподівалася Христина, що її доля ще так круто зміниться? Варто їй було пробачити в своєму серці колишню свекруху, і до неї повернулося загублене щастя. Олена вже давно сиротиною одиноко жила в хаті на краю села. Чоловіка не стало ще двадцять років тому, сини розлетілися по світу, приїжджають вкрай рідко. Колись Олена вважала себе дуже щасливою, особливо коли дивилась на трьох своїх синів, і розумні, і красиві, не могли вони з Михайлом дітьми натішитися. Проте старший син Андрій дуже засмутив батьків, коли вирішив взяти собі за дружину бідну дівчину Христину. Та вона ж з поганої сім'ї. А ти подумав, що про нас люди скажуть? Намагалась напоумити Олена старшого сина. Ніколи і ні за що не прийму її за невістку, винесла вона свій вирішальний вердикт. Та син услухався матір і одружився з коханою. Весілля відгуляли скромне, Олена хоч і була запрошена, проте на весілля не прийшла. А вдень, коли молодята брали шлюб в церкві, демонстративно пішла на город підгортати картоплю. Попутно людям, які зустрічали її на дорозі і питали, чому вона не на весіллі сина, вона говорила: «Ноги моєї там не буде, і мого благословення син теж не отримає». Найближча сусідка намагалась спам'ятати розлючену жінку, нахвалюючи майбутню невістку. «Оленко, кажуть люди, що Христя дуже хороша та мила дівчина і з душею доброю. Ти ж по батьках не суди, батьків не вибирають, а ця дитина лихо знає, тож бути доброю дружиною для твого сина, от побачиш». Після весілля молодята пішли жити до Христини, бо в свою хату Олена таки їх не впустила. Та життя в неблагополучній родині було нелегким. Батьки Христини частенько були в нетверезому стані, і через рік Андрій не витримав і пішов. Христина плакала, але вдіяти нічого не могла. Батьків уже не зміниш, а свекруха вперто, вперто повторювала: ноги її не буде в моєму домі. Андрій теж був виснажений цією ситуацією, бо продовжував любити свою Христинку, але і жити так він не міг. Тому, коли чоловікові трапилась вигідна пропозиція поїхати в Канаду на деякий час, він вирішив нею скористатися. Сам поїхав і через деякий час ще й молодших братів туди з собою забрав. Так і залишилася Олена сама. Спочатку, коли ще була в силі, давала собі раду, та й сини, хоч і не приїжджали, маму не залишали без допомоги. Гроші їй постійно пересилали, посилки. Тридцять років проминуло, немов один день. Олена вже зовсім почала втрачати сили. Хоч би внуки були, бідкалась жінка, а то начебто життя намарне прожила. Христя поверталась з роботи пішки по дорозі, оскільки не встигла на останній автобус. Вона працювала кухарем у місцевому ресторані. З роботи завжди поверталася пізно. За ці тридцять років жінка так нікого собі й не знайшла, батьків її давно не стало, і єдиною втіхою в цьому житті була робота. У неї все виходило дуже добре, вона дуже добре вміла готувати, і гості, і відвідувачі ресторану всі були в захваті від її страв. Стежка додому пролягала повз хату колишньої свекрухи Олени. На перших порах Христина чемно віталася з нею, але та жодного разу не відповідала, відвертаючи голову в сторону.
Цього разу в хаті Олени світилося. Христина і сама не знає чому, але якесь відчуття їй говорило, що потрібно зайти. Жінка і сама досі не пам'ятає, як насмілилася вперше в житті переступити поріг колишньої хати колишньої свекрухи. Зайшла. У домі було чисто і прибрано, а Олена лежала на ліжку. Христина дуже здивувалася, коли та замість того, щоб вигнати її, хриплим голосом сказала: «Донечко, дай мені води». Христина кинулась до свекрухи і зрозуміла, що в неї жар. Оскільки та пролежала, вона й сама не знає. Але в ту ніч Христина не кинула свекруху, а поїла її гарячим чаєм. Це все, що вона знайшла. Через тиждень Христина таки виходила свекруху. Коли Олена трохи окріпла, попросила вибачення у Христини за те, що зламала їй життя. Христина і сама не знає чому, але у неї не було зовсім ніякої злості чи ненависті до тепер, до цієї тепер уже безпомічної жінки. Хіба зараз уже щось зміниш, адже минуло стільки часу. І якось по, само по собі Христина все частіше почала заходити до, до Олени. То продуктів їй купить і принесе, то зварить чогось смачненького і пригостить колишню свекруху. А Олена тепер багато плакала, сльозами вмивала свій гріх, бо сама побачила, що Христина таки добра дитина. А перед самим Великоднем Христина прокинулась, напекла пасочок і гайда до свекрухи. Забігши на подвір'я, обімліла. На порозі її зустрів її Андрій. Нарешті він приїхав. Вона таки дочекалася свого щастя.